Так? Правий поворот. Так.
Віталій пішов добровольцем одразу після початку Великої війни та став у лави Національної гвардії. Під час виконання завдання під Бахмутом у лютому дві тисячі двадцять третього року захисник втратив зір. Тепер вчиться самостійно ходити з тростиною. Каже, немає часу опускати руки, адже життя триває.
Прийняти те, що я втратив зір, це, звичайно, було дуже тяжко. І навіть по сей день є моменти, коли хвилинки такі просадку в тому всьому, але насправді є ціль, йдемо вперед. Я маю на меті знову стати незалежним.
Для Віталія втрата зору не стала перешкодою, аби вести повноцінне життя.
Я продовжую далі, так, паралельно зі своїм лікуванням, відвідувати різні заходи, підтримувати хлопців. Я продовжую тренуватись, продовжую навчатися. Я мотивую людей, мені це дуже приємно. Мені приємно чути в мій бік слова підтримки, інколи навіть захват людей, що вау, як тобі це все вдається.
Таких, як Віталій, людей з порушеннями зору навчають самостійності у Вінницькому центрі реабілітації. Для них організували одразу два курси. Пані Ганна – інструктор з орієнтування та мобільності. Каже, у своїй діяльності прагне одного.
Зробити з таких людей незалежних людей, щоб вони повідчули себе вільними. І неважливо, чи це двадцять років, чи тридцять років, чи сорок років. У нас обмежень немає. Але я за те, щоб ми зробили рівними і людей з порушеннями зору, і зрячих людей, щоб не було відмінності взагалі ніякої.
Також центр реабілітації першим в Україні серед державних закладів взявся навчати людей з порушеннями зору користуватися смартфоном. Ярослав освоїв гаджети сам, а тепер навчає інших.
То телефон для незрячої людини, людини це не просто, скажімо, іграшка, розвага і інструмент для читання книг чи інформації в інтернеті. Це ще й, грубо кажучи, очі незрячої людини. Тобто одна, один із варіантів – це тростина, це наші очі, це наша інформація, але це вже орієнтування, тематика, і наші очі – це смартфон.
Спеціальні додатки з озвучкою для незрячих можуть описувати предмети, читати написи та навіть зчитувати банкноти.
Двадцять, двадцять, двадцять.
Ось ця бумажка, держіть.
Триває курс тридцять днів. Для незрячих він безкоштовний завдяки фінансовій підтримці ООН. У центрі реабілітації прагнуть залучити більше учнів, аби навчити людей з порушеннями зору самостійно жити.